Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Віддали переселенцям будинок, самі перейшли в гараж. Історія подружжя пенсіонерів з Одеси. Вийшли на акцію, аби нагадати про рідних. В Одесі родичі екіпажів катерів «Слов'янськ» та «Станіслав» провели фотовиставку. Народжувала в окупації та з немовлям виїжджала на територію підконтрольну Україні. Історія переселенки з Херсонщини.
Володимир і Анна – подружжя пенсіонерів з Одеси. З початку повномасштабної війни прихистили у власному домі більше тисячі родин переселенців. Кажуть, у обох слабке здоров'я, чоловік з інвалідністю без ніг. Та це не заважає родині допомагати людям.
Как только началась война, это мы, у нас были консервации, там, сигареты, то я на блокпост возил. А потом вот это нашли прихисток, ну, программу.
Ну, наверное, уже не одну тысячу людей мы приняли, приняли, да.
Зараз в будинку мешкає три сім'ї з чотирма дітьми і вісім самотніх людей. Всі з Херсона. Сплачують лише комуналку, розповідають господарі.
Первый год они жили вообще бесплатно. Ну, мы два пенсионера, что у нас пенсия двести.
Но потом уже,
Ну, а потом уже полгода назад, да?
Ну да, где-то полгода
Да, полгода назад, и каждый, каждый платит по пятьдесят гривен.
после зимы. То был, в принципе, наш дом, потом мы уже как-то построили здесь. Вот это был гараж у нас. И мы с гаража себе сделали, потому что все-таки нам тяжело, чтобы когда такое количество людей.
Приїхав в Одесу через відсутність роботи і постійні обстріли херсонець Едуард. Пенсіонер – майстер різьби по дереву, робить меблі ручної роботи. Зараз для ремесла чоловіка волонтери шукають інвестора, який допоміг би створити цех і працевлаштувати таких, як Едуард.
Я приехал, потому что там э, работы не было. Я до, до этого хоть можно было там по соседям где-то ходить, что-то, а на этом закончилось просто все. И понятно, что просто за что-то надо было жить, поэтому и поехал сюда. Сувенирный цех, если так можно назвать. Вот. э, Ну, да, с перебоями работаем, ну, как бы можно немножко что-то заработать. Буквально дня три назад недалеко от дома прилетало там.
Давайте, кто, кто будет первый? Давайте вы вот первый у нас.
Давайте я буду первым. Давайте я буду первым. Да, спасибо.
Там антисептик, шампуньки.
Ага. Ходи в самый город. Я жалею, <laughs> что я так поздно сюда это понял. Ну, я уже сейчас пенсионного возраста.
Но по образованию я математик. Хотел бы быть математиком, где-то найти работу.
Наразі родині допомагають волонтери. Переселенка Тетяна каже, на всі прохання вони реагують миттєво.
Я тут самых первых, первый заезд, нас было двадцать семь человек. Как раз когда русские к нам зашли в село, я детей собрала, и мы просто выехали. Всё. Нам надо было коляски. Мы тоже вот волонтерам сказали, там, помню, девчонки нашли нам коляски, привезли коляски. Мы заехали сюда, игрушек вообще не было. У нас сейчас просто игрушек негде слаживать.
Ми постійно проводимо оцінку потреб сімей та родин, які приймають сім'ї переселенців. По-більшому це якась побутова техніка, засоби гігієни, продукти харчування. Є потреба в генераторах, в зарядних станціях, тому що цієї зими, скоріш за все, буде теж тяжко.
Найважче, коментує господиня будинку Анна, розібратися в людях, які заселяються.
Есть разные люди, скажу.
Ну,
Потому что, не будем скрывать, мы и выгоняем. Потому что есть, которые пьют. Бывает, что и наркоманы попадаются, разные люди заселяются. Когда заселяешь, вроде бы все нормальные. Но потом начинают себя показывать. Даже было пару раз милиции выселяли. До такой степени напивались и они были обкололись.
Попри всі складнощі, родина продовжує допомагати біженцям і вірить у перемогу.
Мне вот были написали в Фейсбуке комментарий, что вот вы балуете этих переселенцев, им дают э, на жилье, а они на головах сидят. Они лишились жилья. Они лишились всего люди. Надо ж этого, это понимать.
Вікторія Гапчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Десятки портретів на стендах із обличчями військових моряків катерів «Станіслав» та «Слов'янськ» розмістили на Грецькій площі. Між ними стоять їх родичі. Одна з них, Світлана Ляшко, розповідає про обставини зникнення.
У нас тут портрети, це портрети хлопців з катеру «Станіслав» і «Слав'янськ». Катер «Слав'янськ» затонув третього березня, і катер «Станіслав» затонув сьомого травня. Ми, рідні цих хлопців, вирішили зробити фотовиставку до Дня безвісти зниклих, щоб про них пам'ятали, щоб про них говорили, щоб їх шукали, бо в нас є багато підстав вважати, що наші хлопці, вони живі і вони знаходяться в полоні.
Сама Світлана шукає свого чоловіка, який був на катері «Станіслав», та його побратима – сироту.
Мій чоловік Ляшко Володимир Андрійович, він знаходився на катері «Станіслав». Останній раз він мені написав повідомлення про те, що вони йдуть в район, де немає зв'язку. Це було сьомого травня о шостій ранку.
О дев'ятнадцятій нуль нуль його телефон вийшов на зв'язок, але як? Він увімкнувся і вимкнувся. У нас ніякої розмови, на жаль, не було. Це у нас ось спільне фото. На жаль, в нас ще такого немає, бо сьомого травня він зник, а шістнадцятого травня в нього народився синок Мирон. То ми чекаємо, коли він повернеться, і в нас буде вже спільне фото. Це хлопчик, він також знаходився на нашому катері, це Андрій Сітявін. Він сирота. Але так як ми один з одним спілкуємося, ми один одного знаємо, ми також його шукаємо, ми про нього не забуваємо.
Як стверджують родини, підстави для того, аби вважати своїх близьких полоненими, є.
Я є мати матроса Нікіти Шерішоріна. Він матрос, зниклий безвісті з катеру «Слов'янськ». четвертого березня я ввечері стрічку Фейсбуку листала і побачила морячка. І мама пише, що шукає свою дитину. І щось так в мене впав, раніше не було такого. Ну, це зараз вже ти куди заходиш в Фейсбук, і їх багато. Тоді не було. І воно мені так кинулося в очі, я почала читати і зрозуміла, що це хлопчик з нашого катеру. Я почала дзвонити мамі той, котра шукала, і вона мені вже сказала, що катер затонув, мій син загинув, шукайте, є діти в госпіталі. І так почались наші пошуки. На катері затонулому нікого і нічого нема, тобто ні, ні тіл, ні рештків тіл, бо спускалися водолази, нічого нікого там не знайшли. Це дає нам право думати, що вони в полоні.
Мати військовослужбовця Дениса Соломко каже, про те, що катер затонув, їй ніхто не повідомив.
Коли дитина моя пропала, мені не повідомили. Я узнала з інтернету шостого числа, шостого марта. В інтернеті об'являв з Южного мер, що так произошло що крушення. Потім я позвонила в Одеський флотилію, і тоді мені вже повідомили, що моя дитина пропала. сьомого числа я була в воєнкоматі в Овідіопольському районі, і тоді нам повідомили, що моєї дитини не стало. Ну, і так з того дня ми шукаємо. Надіжди є у нас, і ми віримо, що дитина моя жива.
У справі пошуку рідних родини звернулись до Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Ми говоримо про шістнадцять осіб, які зникли безвісти в дві тисячі двадцять другому році. Всі ці сім'ї, вони відкрили в нас справу, тобто вони зареєстровані Міжнародним комітетом Червоного Хреста, і тому родини отримують від нас допомогу. І, звичайно, ми намагати, ми намагаємося допомогти сім'ям з'ясувати, що сталося з їх рідними, їхнє місцезнаходження. Саме як нейтральний посередник. Тобто ми збираємо інформацію, це вона приходить до нас напряму від сімей, і ми намагаємося з'ясувати, працюючи по обидві сторони, що сталося з рідними.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Лілія Коваленко – переселенка з Херсонської області. двадцять четвертого лютого російські окупанти зайшли в її рідний Каланчак. Згадує, як все було.
Вони спокійно зайшли. Я стояла в черзі по, по хліб, бо був ще хліб, привезли. І я стояла в черзі, і їхав танк. І на тому танку сиділи військові, і просто вони стали напроти оцієї великої черги по хліб. І вони, він просто взяв і отак от тим е, дулом оцього е, танку водив просто по черзі. І я стою вагітна, думаю, господі, зараз мені оцей хліб буде е, коштувати мого життя.
На початку повномасштабної війни Лілія була при надії.
Я дуже переживала, де я буду народжувати. Мені так було страшно, я не хотіла не їхати ні в який Крим, ні, ні в яку Росію, я не хотіла народжувати у російських лікарів. Я лягла трошки раніше, по телевізору були новини про Бучу, і я дуже нервувала. Родила трошки раніше, чим повинно було сроку, бо у дитини почалася тахікардія від моїх нервів, їй це все перейшло. І внутріутробно в неї почало просто серце вилітати. Ну, не в нормі було. І сказали лікарі, що потрібно терміново народжувати.
Чоловік Лілії – військовослужбовець, від початку повномасштабного вторгнення був на нулі, тож боялася за своє життя та дитини.
Моєї дитинці було п'ять місяців, і ми з чоловіком вирішили, що треба, ну, вже час виїжджати. Дитина була на грудному вигодовуванні, і якби я думала, що я... Я надіялася, що я з цим справлюсь. Потрібно було виїжджати уже через Василівку, через Україну. Виїжджати неможливо було. По-перше, ну, зруйнований Антонівський міст. По-друге, Василівку перед цим обстріляли цілу колону, і там загинули люди і діти. І якби я вже не хотіла туди їхати. І вирішила виїжджати через Крим.
Коштував такий виїзд вісімсот доларів, розповідає Лілія.
Грошей в мене російських не було, рублів. Я весь час от все, що з собою взяла з дому, от я весь час була голодна. І, ну, чесно, я навіть кави собі не могла взяти. Оці троє е, суток, які ми проїхали по Росії. Чесно вам кажу, я, ну, я пила тільки воду, їла вже баранки, це все, що в мене було з собою, і фініки. Виїжджаємо ми з російського кордону, в'їжджаємо в Латвію, і тут, знаєте, все, я себе відчула людиною. Мама з ребенком, пропустите, этих без очереди. Короче, ну, очередей нет. Е, дитина, може вам чаю якогось, може вам якоїсь водички. Все пропонували. Ми заїхали на заправку. Коли вже проїхали Латвію, потім була оце Литва, в Польщу заїхали. В Польщі я була в кімнаті матері і дитини з дитинкою, я там її вже могла і е, покупати, і переодягнути, і речі свої перекласти, бо як в дорозі, знаєте, в сумки там, що знайшов, якийсь памперс, себе там переодягнулась на заправки, як там умилась, е, ну, це, це взагалі, це, це було, ну, дуже важко їхати. І ось четверо суток, і я вже була в Польщі. Ну і там пересіли на український автобус, приїхали ми вже до Львова.
У дорозі з окупації до території підконтрольної Україні Лілія із дитиною їхала чотири дні.
Я коли побачила наші е, прапори, я зрозуміла, що на блокпостах кажуть «добрий ранок», «доброго дня», «щасливої дороги». Чесно, я, я хотіла цілувати землю, просто на яку я приїхала.
Зараз Лілія із донькою живуть в Одесі, де й народилася. Проте, каже, справжній дім для неї на Херсонщині, тому дуже хочуть повернутися у Каланчак. Влада Матвійчук, Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Одеса.
Прогноз погоди на перше вересня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Місцями можливий короткочасний дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі вісімнадцять-двадцять три градуси, удень двадцять два двадцять сім градусів. По Одесі протягом доби очікується гроза. Під час грози шквал п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура вночі дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси, удень двадцять п'ять двадцять вісім градусів.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.